Це мій сад. Кожна квітка надзвичайно красива і має свій шарм, свою красоту, свій запах, вигляд, колір. Бутон помаленьку розкривається і виходить така красива квітка. Я так йду на город, ножниці в кишені, щось тоді поправила, тоді поправила. Раніше знали, що є півонія біла, рожева, червона. А коли вже окунутися в цю магію квітів, тоді вже бачиш, що тут надзвичайно багато сортів. У мене тут на городі зараз 440 і більше 900 кущів. Цвітуть красиво, гарні, пахнуть. Нема улюбленого, я всі люблю. Я рано приходжу, люблю їх так подивитися, руками так потрогати. Вони такі, надзвичайна квітка і любуватися можна цілий день, тільки нема часу, бо треба ще чимось займатися. Я так вважаю, що це квітка дитинства. Півонії зацвітали, в школу на екзамени несли букет з півоній. От, якраз в цей час вони цвітуть. Перші квіти тут були посаджені з маминого городу. Моя мама жила в Підгір'ї Богородчанського району, у неї були квіти. Років 20, як посадила тут перші кущики, але вже більше сортів почала садити восени 19-го року. Кожна півонія підписана. Я викопую ямку. Ямку треба заправити перегноєм, добривом, гарною землею. І корінець треба садити так, щоб не заглиблювати квіткові бруньки. Квіткова брунька має бути заглиблена не більше, ніж 5 сантиметрів. Тому що коли дуже глибоко посадити, воно потім не буде квітувати гарно. Півонія може рости, так пишуть. Я ще не пробувала, що може на одному місці рости до 50 років. Зараз цвітуть пізні і середньопізні сорти. Ранні і середні вже всі відцвіли. Така малинова спідничка, а серединка біла, це називається white cap, біла шапка. Ну, різні. Bowl of Beauty. Це так ніби морозиво на тарілочці. Сорт Лорелей. Він, коли починає розквітати, він такий має колір коралово-червоний, такий, бачите, темніший. А потім на сонці, вже коли відцвітає, вже стає зовсім світлий. Жовта барцела. Іто 20 років працював над селекцією жовтої півонії. Тільки через рік чи через два, після його смерті зацвіла жовта півонія. Сара Бернар – це квітка, яка є майже в кожному саду, хто займається півоніями. Це кінець 18 століття, зареєстровано у Франції, вона селекціонери виростили. І багато інших, Дюшес де Немур, пахучі, їх називають давні французькі сорти.
Зараз у мене є 20 сортів української селекції. Ними можна любуватися без кінця. Оцей сорт називається Дукат. Рядом тут розцвів сорт Кобзар. У нього така кожна назва, що дуже гарно підходить до квітки, надзвичайно красиві. Це український сорт Скарбниця. Також квітка надзвичайно красива, дуже, дуже гарно квітує, пахуча. Це кущик деревовидної півонії Рокі. Вона вже відцвіла, і тут після квітування утворилися насіннєві коробочки. Вони коли дозріють, звідти випаде насіння, насіння падає на землю і само собі проростає. Цього року не поливали, тому що дощ перепадав і досить є. Коли дощ, квітка набирається води, робиться тяжка і треба підв'язувати. Дехто думає, що треба, коли кущик відквіткував, повністю зрізати. Це робити не можна. Вон, бачите, була квітка, я її обрізала, а листя гарне, зелене лишилося. Тут йде синтез. Листя працює зараз на кореневу систему, щоб забезпечити гарне квітування слідуючого року. Котрий довше росте на одному місці, дає більше бутонів. Дочка порахувала, було 79 бутонів в одному кущику. Ось така красота. Кущик такий, що цілі букети. Пахнуть.